Вітаємо всіх мешканців Ісландії і, звичайно, починаю завжди я.
Ну давай, починай, починай.
Так я навіть не збираюся відмовлятися від цієї прерогативи, <laughs> тому що я...
Вона навіть не, вона навіть не запитала мене, може ти цього разу перше щось скажеш? Ні, погнала!
Було про що говорити. Василь Кручак, Тетяна Гончарова, це клуб мародерів. Ми кошмаримо мародерів. Ми існуємо саме задля того. Тепер наступна тема, і ви бачите, у нас вона винесена заголовок «Пінг-понг київськими театрами». Далі ми п'ятнадцять хвилин говоримо про театр. Я очікую ваші реакції на те, як давно ви взагалі були в театрах. І Оля Стельмашевська, яка погодилася прийти на цей ефір, Олю, я тебе вітаю.
Вітаю.
Вітаю вас.
Вона є головою експертної ради Всеукраїнського театрального фестивалю премії «Гра». Оля надзвичайно давно в галузі театрального мистецтва і в сфері культури. Дивись, але почнемо ми не з пінг-понгу київськими театрами. Я з моменту повномасштабного вторгнення, як дятел, продовжую говорити про те, що культура зараз має стати нашим прапором, має стати нашим другим фронтом. Хтось нахвалює волонтерів, так, ми молодці, що збираємо, коперсаємося, але театр, кіно, книги – це має стати такий базис для відбудови України. Підбери мені, у тебе точно вони є в голові. Два аргументи на користь цього, коли людина каже, ну і до чого тут культура, у нас же війна. Два влучні аргументи, а далі рухаємося до київських театрів.
У нас війна, власне, через те, що ми дуже мало уваги завжди, всі тридцять років, можливо, і раніше, приділяли мало уваги саме культурі.
Як, да.
Культура перша, ковбаса далі.
Як прямо взаємодіє культура з життям людини? Я навмисно ставлю тобі дебільні, як на мене, питання.
Тому, тому що взагалі це формування особистості, формування нації, формування патріотизму. От просто всі ці слова, вони знівельовані пропагандою, да, з, з того боку. Людина високоосвічена, людина висококультурна, високодуховна, вона може сформуля... сформуватися тільки в е, висококультурному середовищі. Ну, власне, так є всюди, так є завжди, бо ми маємо е, постійно бути в цьому контексті. Якщо нас весь час відривають або корупційними скандалами, або, е, е, я не знаю, там, економічними скандалами, вибори, все що завгодно. Ми весь час від цього відриваємо, ми не можемо взагалі зробити. Це культура і мистецтво, воно формує критичне мислення. Людина, яка може критично мислити, вона ніколи не обере е, ту владу, яка при, може призвести, вибачте, до війни. Ну, тобто це дуже взаємопов'язані.
Угу. Яка не, пере... не буде переконувати, як мінімум, в тому, що є інша країна, яку треба денацифікувати, і яка буде переконувати, що війна – це мир, ти ніколи на це не піддасися.
Да.
От вам безпосередньо зараз Оля короткими словами і е, термінами сказала про те, чому російська велика культура потерпіла крах, тому що вона не довела свою спроможність в якийсь спосіб по-іншому сформулювати людину. Тепер переходимо до наших київських історій, конкретно до театрів. Що відбувається? У нас зараз війна. Нещодавно була історія в театрі на лівому березі. Зняли одного керівника, поставили іншого. Причини різні для цього. Тепер театр юного глядача на Липках. Теж конфлікт колективу. Туди приходить директор департаменту культури Київської міської державної адміністрації Сергій Анджинян.
Адже як?
Анджияк. Він пропонує одну кандидатуру, колектив каже ні. Потім також у нас зміна відбулася в театрі «Золоті ворота». Вчора було Довженко-центр призначено, точніше, да.
Конкурс був відбувся, так, і нарешті, правда, <laughs> да.
Да. Оля, дивись, щоб я навмисно не плуталася, ти можеш розставити потрібні акценти, а я перепитаю деякі речі. Я частково зрозуміла, про що йдеться, але я не розумію, чому зараз такий шквал цих замін пішов керівників. Тобто нас реально міняє війна, чи це певні старі огріхи системи?
Формально міняє війна, звісно, тому що хтось поїхав, дуже багато митців поїхало за кордон, так само музиканти в оркестрах, да, у будь-якому закладі культури, будь то філармонія або театр, ви зверніться і ви дізнаєтесь, що там поїхало двадцять людей, там тридцять, там сорок, у всіх є діти, хтось на гастролях, хтось влаштувався, тому що, ще раз кажу, це мистецтво, це універсальна мова, особливо якщо це музика.
Так.
З театром тут трішки складніше, але все одно люди їдуть, і в будь-якому театрі ти можеш знайти, що якісь люди поїхали. Так? Так само можуть поїхати керівники, в яких, наприклад, були підтверджені міжнародні контракти, да, режисерські. Так сталося на «Лівому березі». Формально цей режисерський контракт індивідуальний у Жиркова був складений з Литвою набагато раніше, ніж почалася війна. Так він поїхав, потім почалися там ціла купа низка проєктів, погоджена, до речі, і під патронатом Міністерства культури. Більше того, у, у цих керівників так само є сім'ї, так само є діти. Власне, взагалі, знаєш, для того, щоб підняти хайп, ніхто ж не буде розбиратися. От як зараз ми говоримо в ефірі, люди, можливо, не дуже розуміють. Вони зразу ж кидаються на те, що вони бачать маніпулятивних ЗМІ. Ага, тобто він там, умовно кажучи, там до сорока років, він поїхав, кинув державу, не пішов на фронт і так далі. Люди, слухайте, ну, по-перше, у нас не так багато керівників театрів воюють на фронті. Вони є. Є Лекса Кравчук, театр «Люди ляльки» на, на, у Львові, він був поранений, вже повернувся. Юрій Мисак, це, до речі, теж театр юного глядача, перший театр у Львові. Є актори, ми знаємо ці всі імена і прізвища, хто воює.
Це ви знаєте, це театральне середовище знає всі ці імена.
Да,
Да.
Да.
ну, це люди досить активні взагалі в мережах і в мас-медіа.
Але їх мало, їх мало.
Ну, у відсотковому, да, так, але керівники є на місці, або вони їздять з дипломатичною місією.
Угу. Зрозуміло.
І розумієте, але тут головна ж інша причина, тому що зачепитися може будь-за за що, особливо коли йде війна. От, наприклад, там кажуть, от невиконання контракту. Як воно може бути, якщо великий зал зачинений, тому що нема...
Якщо ти елементарно не можеш грати виставу, так?
Елементарно не можеш грати виставу, бо нема е, домовленості з бомбосховищем.
А
Його треба спочатку знайти.
от.
Е, Перші там, умовно кажучи, до, люта, до лютого люди були розгублені і, можливо, наприклад, в тому самому е, комоді біля е, театру на лівому березі не дуже хотіли пускати, там, щоб глядачі раптом приходили там. Е, це, це тяжкі.
А це підстава закинути керівнику, що не виконує контракт, якщо він не грає виставу, які грати просто неможливо.
Звісно, це звучить. І тобто воно все отак виходить отакими фразами, або поїхав. І там, як от Жилі, який е, з тюгом, він поїхав в Ізраїль, його місяць не було.
Так.
Тобто це пішло в кишенькових якихось ЗМІ, де роздувався маніпулятивний оцей скандал. Тобто це штучно, е, штучно і, і на лівому березі, і тут, і так далі. А виявляється, що просто ми зробили запит перед тим, як іти на збір трупи. Він не був в ніякому Ізраїлі. Він був на Західній Україні, він поїхав в Ізраїль. Оскільки вже йшов...
Тобто, Олю, тоді я припитаю, ну, одна справа, ми ж не про жовту театральну пресу, наприклад, програма. Тобто я намагаюся зрозуміти те, що ми сказали, що є певний момент в системі. З одного боку, керівник театру їде на Західну Україну, навіщо тоді це театральне середовище намагається його пришпилити і придумати історію, якої немає, що він поїхав в Ізраїлі?
Не театральне середовище. От в тому та вся і справа.
А, не театральне?
Не театральна жовта преса і не театральне середовище.
Хто тоді... От, дивись, тоді оце, те, оце якраз пряме хитання човна. Тобто хитання човна – це коли те, що подають, не відповідає дійсності.
Абсолютно. Абсолютно.
Одна справа, коли ми факти крадіжок наводимо, і ми переконані в них, а нам кажуть, хитаєте човна. Не хитаємо. Це інша історія. А коли факти придумані, надумані, заради того, щоб сплести інтриги і просто усунути якусь людину, яка насправді Слава Жила, я його поважаю, і він дуже талановитий. Отут питання, так а чому система не захищає крутого керівника?
Це питання до Департаменту культури ка ем де а, які, власне, і е, започаткували, слава Богу, є конкурси. Е, і ці, по, по цих конкурсах проходять дійсно молоді е, менеджери, які щось змінюють. Вони просто взагалі змінюють вектор театрального руху українського, не тільки українського.
Так.
І, е, але там е, можна, знаєте, трактувати е, прописані закони, можливо, немає якихось там актів під ці закони, де там те прописано, все прописано. Люди в цьому розбиратися не будуть.
Не будуть, не будуть.
Не будуть. І тому приходить е, на збір трупи е, керівник департаменту культури і, користуючись тим, що, знаєте, театральне середовище, воно, воно таке, знаєте, досить, тобто його треба збурити, от як збурили його, наприклад, в Тюзі. І тоді вони починають читати закони, вивчати свої права, кричати, телефонувати театральним критикам, от як я, і журналістам.
Так. Так, насправді будь-яке середовище, Оля.
Але, да, вони можуть цього добитися, щоб ми прийшли і вислухали, і, поста- і почали ставити питання департаменту. Бо оскільки, е, знову ж таки, виявляється, наприклад, що е, за законами воєнного часу не можна проводити конкурси у підприємствах.
Угу.
Підприємство, хто буде розбиратися? Це театр Франка або Палац Україна. А театр юного глядача, наприклад, або Лівий берег, або театр Золоті ворота. Це заклад культури, про який нічого не написано, він просто там не згаданий. І тому, і тому...
Як це так може бути? Вась, ти зараз... Оля, зачекай, це цікавий момент.
А?
Ти зрозумів, що у нас одні театри підприємства, а інші театри заклади культури?
Я, я уважно слухаю.
Ну, це є юридично-правова форма. Так, тобто це, це теж написано.
Колізія, це колізія.
Ні, це колізія для е, чиновників, які е, на тому е, ну, роблять е, ситуацію, створюють.
Да.
Оскільки, наприклад, у Львові зараз відбулися конкурси під час війни, бо це теж заклади культури, вони спокійно провели в музеях п'ять або шість конкурсів на керівника. Тут, коли ми пряме питання задаємо е, директору департаменту, він каже, я це трактую так, це моя відповідальність, і я призначаю керівника. От коли, е, ну там же ще була інша ситуація, чому я кажу, що вона не типова, що вона, е, скажімо так, змодерована, там же два суди було. Тобто ще з тим конкурсом, який призначив е, Жилу на посаду е, директора, е, художнього керівника театру юного глядача, з цим конкурсом не погодився е, колишній очільник, який керував цим театром, минуточку, хвилиночку, тридцять років. Я, наприклад, взагалі для для мене, ну, просто нонсенс. Ну, людина тридцять років керувала, та, вона його створила, створила трупу, звісно, респект і уважуха, як то кажуть. Але, вибачте, конкурс, ну, піди достойно. Вони подали, скажімо так, є така, типу, було сказано, що є групировка, яка за Гирича, подали в суд. Окружний суд, який вже скасований, виніс рішення, да, що значить вони рішення на користь Гирича прийняли.
Скасований рішенням Верховної Ради.
Жила подав апеляцію, і цю апеляцію от щойно програли, за якою департамент за законом має тут же його звільнити. Власне, але ми бачимо у спільноті, у, у суспільстві, у цих медіа ситуацію, коли стрілки дуже грамотно, це маніпуляція, переводяться з ситуації, коли суд програв департамент, бо були порушення, а не В'ячеслав Жила.
Угу.
Але і Гирич, і е, оці ЗМІ, це Київвлада, я, наприклад, це приватна, приватний сайт, чому раптом вони зробили низку, цілу низку статей з цього приводу?
Ну, того, що їм хтось замовив, це ж просто.
І от це те, про що ти говориш.
Це Василю покажи ті статті, він відразу скаже, замовні вони чи не замовлені.
А я одразу почала думати, да, а чому? Ну, ТЮГ знаходиться на Печерських пагорбах, а поруч з ТЮГом знаходиться е, така дуже приємна будівля зеленого кольору, Липський особняк, да, яка, ну, зараз закрита, да, яка пов'язана там переходом, ну, тобто це єдиний комплекс будівель.
Ну, Липський особняк. Він закритий, до речі, зараз стоїть, я не ще. Да.
Да. Потім ми почали питати, коли ми там подали якісь запити, отримали там, наприклад, там аудит і так далі, не буду зараз навантажувати.
Ні вас, ні глядача. І постало питання, а де, наприклад, я не знаю, там цех з пошиття та ремонту театру подівся? Ну, знаєте, коли людина тридцять років керує театром, і у нас відбулися певні зміни, там приватна власність, міська власність і так далі, одразу постає купа питань.
Угу.
Просто от купа питань. І воно само просто почало сипатися. Тому що, знаєте, взагалі тюг – це театр, це місце, звідки дуже багато людей починали. Починаючи від Віктюка, Віталія Калінецького, актора театру і кіно, Рими Зюбіної. От я можу сказати, да, от я ж не, не, не дарма прийшла з коробочкою. Да, от я про... і, і кожен хтось...
Це ж маленька театральна постановка, так?
Да, це так театр. І будь-який актор, який продовжує свою кар'єру, він може, звісно, вже йти, він дорослішає і в творчому розумінні, і за віком, і він іде в інший театр, там Лінецький, в інший пішов Ріма Зюбіна, там зараз зірка.
Так.
Ну, тобто дуже багато людей взагалі в цьому театрі, Богдан Бенюк, пардон, там теж починав. І, значить, хтось іде з цього театру з певним багажем. Ну, це нормально, це зрозуміло.
І тепер Богдан Бенюк очолює театр на Подолі.
Да. <clears throat> Ну, народний артист і так далі. От Рима Зюбіна, до речі, коли це все е, почалося, вона публікувала. Вона пішла з цього театру. Да, це її е, роль Бетсі, «Чарівні черевички», Тюг, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Режисер Олександр Балабан, здається, це перший чи другий рік е, керування е, Віктора Гирича. От Рима, ми маємо фотографію. Да?
Ну.
От, а хтось іде з іншим багажом. багажем. От я пропоную вам відкрити.
Я щоб дістала?
Да, дістань, подивись, хто, от буває рі...
Ріму Зюбіну дістали, зараз у мене тут буде ще. Ось таке і таке, так. А хтось іде, це Васіна улюблена тема.
А, це з ре- реєстр цього.
Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Актуальна інформація про об'єкт нерухомого майна Липська п'ятнадцять.
Але дивись, дивись, дивись.
Оцей липський особняк, якому ти ж раніше там гарна кухня, до речі, була.
Ну, хто власник?
Так, власник Гирич Анжеліка Іванівна. А Гирич це тридцять років керував театром.
Це хто?
А Анжеліка Іванівна йому хто?
Дружина, народна артистка.
А, тобто, а скільки?
А де, де можна за дев'яносто три квадрати з половиною.
дев'яносто три метри, дев'яносто три квадрати Липська.
Ну, непогано.
Але там написано нежитлове.
А, вулиця Липська.
Нежитлове приміщення.
Це яка різ...
Зачекай, зараз, зачекай, от такий момент. Коротше, тридцять років тому Гирич заходить тюг, щоб ви розуміли, раніше ми говорили тюз, театр юного глядача.
От я якраз, власне, хотів зараз теж підключити до, до обговорення.
Отримує приміщення різноманітні. І вона коли почала володіти цим майном? Коли вони так зметикували, що можна ж взяти і забрати собі?
Ну, в двадцятому році вони стали власниками.
А, так це відносно нещодавно.
А в двадцять першому році відбувся конкурс. Тобто вже е, йшов до кінця його Це каденція, так, і він знав, що в двадцять першому році має відбутися конкурс.
Каденція його перебування. З іншого боку, Вась, скажи, якщо дружині вже належить Липський особняк, яка йому різниця?
Ну, не Липський особняк, там якась частина.
Ну, умовно, да, умовно.
Ну, я, я, яка, якась частина на дев'яносто три
Але не ж, але не ж.
Ні, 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 на дев'яносто три квадрати, але умовно.
квадрати.
Ну він же може, ну хай йде з посади, а Липський особняк його лишається дружині.
Ну, от я й хочу сказати, що, знаєте, зараз, зараз це не є предметом дослідження нас, як театральних критиків або журналістів.
Він що, збирається до смерті триматися за це приміщення? Це для нас цікаво.
Має бути для вас цікаво, і тому я вам дуже раджу заглянути в другу частину цього реєстру і подивитися, хто є власником більшої частини Липського особняка і чому в цій більшій частині Липського особняка сто квадратів належить
Окей. М- можна, можна, можна я собі це сфотографую?
Так ні, ти забирай.
дружині.
Ну, може, людині потрібно, я ж не знаю. Я там...
Ні, забирай.
Забирайте.
Ну, добре, дякую.
Це відкрита абсолютно інформація, можна замовити у будь-якого нотаріуса.
Забирай, забирай. Я вже скрін, да, потім тоді зробимо. Забирай.
Це просто, знаєте, от ці питання, вони дуже важливі, що ми говоримо, знаєте, про те, що там якась частина трупи не згодна з Жилою, з його призначенням. Вони типу бунтують, ми все це читаємо.
Так може цій частині групі пояснити?
Ми розбираємося, поїхав він в Ізраїль чи не поїхав він в Ізраїль.
Як завжди, Оля, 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 да, а ще прикраємося дітьми, а виходить так, це така висока маячня для культурної спільноти, а тут керівник театру просто відтяпує собі шматками дорогезне
А ще прикриваємося дітьми.
На Липській вулиці.
майно, нерухомість на Липській. Ну ви точно знаєте театр юного глядача, і там от прям комплекс величезних приміщень. І оцей прям зелений, він зараз стоїть зачинений Липський особняк. Напишіть мені, хто був. Там раніше стільки заходів світських проводилось. Я як започаткувач жанру світської хроніки в Україні, боже, скільки ми там відзнімали. А тепер, бачиш, людина собі відтяпала.
Е,
Знову таки, Олю, користуючись нагодою, що не всі розуміють, що можна державне відтяпати собі.
Ну так, але я ще хочу от що сказати.
скажіть.
Важливий момент от всі, всього цього нашого такого міні-розслідування, яке ще не має крапки, те, що ми конкурси мають і мають бути звітування після каденції тієї людини, яка очолювала театр або заклад культури.
Одне з рішень. Конкурси мають бути, так? Олю, так це має бути і на державних посадах.
А, а нема звітності, нема звітності у департамента культури, бо ми зараз знов-таки пере, перемикаємо трохи увагу на цю каденцію, на цей склад.
Відмінно. Угу. Так.
А отже, вся ця історія з е, судами, вона і конкурси, які, як виявляється, відбувалися з порушеннями, і це було підставою для Гирича, він скористався цим піддати, подати в суд, і там дійсно були певні е, застереження з цього приводу. Е, і тому що це попередня каденція двадцять першого року за Яни Барінової. Не тільки відбулися порушення під час проведення конкурсу, абсолютно.
Яна Барінова, попередня директорка департаменту культури Київської міської державної адміністрації.
Так, абсолютно. І суд е, визнав е, саме тих е, експертів, які були призначені в конкурсну комісію від департаменту культуру, культури, а це, я називаю прізвище Кепліна, Яворовський, він, до речі, досі працює, наскільки я знаю, в цьому складі. І ще там одна людина, крім інших громадських організацій, не експертними. Тобто вони, умовно кажучи простим, простою мовою, вони не професіонали цієї справи. Що, про що це говорить? Що всі конкурси, які відбулися, не експертними. От є такий прямо висновок суду. Про що це говорить? Що всі конкурси, які відбулися у двадцять першому році, і зміни, ні, кожен з тих театрів, якщо вони розуміють, трупа або колектив, частина колективу, що вони розуміють, що там відбулися порушення, і так і є, наприклад, в театрі «Ляльок Замок на горі», вони можуть подавати так само, як і Гирич, в суд.
Вони ні про що. Ага.
От дуже цікавий момент так само. Якщо б була е, стратегія розвитку департаменту культури, стратегія розвитку в кожному театрі, і колектив би знав, до чого ми йдемо, не було б оцих усіх речей. Тобто тут проблема, от як з цим м, коробочкою цією, і ми її відкриваємо, як ящик Пандори, а там купа всього.
А історія настільки проста. Тобто ви зрозуміли, ми говоримо зараз про театр. Чому? Тому що ми визначили, що це базис для формування особистості кожного. Особливо зараз ми маємо бути міцними, з критичним мисленням, сильними, розумними. Тільки так ми не програємо отим, хто до нас прийшов. Другий момент. Систему треба міняти. В системі не мають ховатися оті ховрашки, які присвоюють собі сто квадратних метрів, прикриваючись гаслами, що вони будуть і далі успішно керувати театром. От як на мене, коли ти тридцять років керуєш, реально, я не знаю пана Гирича, але, блін, треба просто вміти йти. І вміти звітувати. Ти знаєш, як у нас деякі ж міністри, коли звільняють їх, вони мають звітувати перед парламентом.
Так, так, я знаю.
А вони не всі це роблять.
Я знаю, зна, зна порушення.
Це теж порушення.
Але ви все сказали?
Да, майже.
Да? Це, ні, я ж уважно слухав.
Ми готові довго говорити. Да, у нас ми трошки вже за часом.
Дивіться, щоб вступати там в таку полеміку пряму, таку серйозну з нашим навіть гостем, я не став, бо тому що я не вивчав цього питання театрального, це більш детальна тема, і тому вона більш активно зараз спілкувалася. Я взагалі, але я уважно слухав. Тобто я уважно слухав, це правда. І я хочу сказати і зізнатися, що я в театр не ходжу. І це погано. Я рекомендую не робити так, як я роблю. Обов'язково потрібно ходити. Але я зараз от слухав цю вашу історію всю, і я як людина, яка не театральна, то все, я багато чого спочатку не розумів. Тобто я намагався так вловити, вловити. Ви говорили правильні речі, але вони зрозумілі дуже стислому колу осіб, які мають відношення до театру і тому подібне, або до людей, які цікавляться життям театру. Я хочу сказати, що от з цього всього реально можна було просто прийти і сказати, взагалі помилка яка була, що ви, маючи цю інформацію, чому ви не дали раніше Тетяні, хоча б до ефіру, там, день, два, три. Я...
Ні, так я цю інформацію... А, оце ти маєш на увазі, саме витяг.
Так, ви, ви якби нам надали, ми б, ми, ми, ми б дуже багато пропрацювали.
Вася у нас конкретна людина, саме витяг. Ну, бачиш, Вась, ну він з'явився відносно нещодавно, да. Ми продовжимо просто цю тему на наступний раз.
Нічого страшного, нічого страшного, ми постараємося продовжити. Але для глядача, мені здається, що тут зрозуміло, є театри, І от, наприклад, я не ходжу. А чого я не ходжу? От, а, а таких, як я, я думаю, багато людей, які не ходять. І питання, а чого ж не ходять? Театр це ж це круто, це реально круто, це...
Ну, це тільки від вас залежить. У нас вистав гідних дуже багато, Вася.
Ні, не, не, не погоджу.
Що, знову винні актори?
Не, не погоджу. Е, дивись, а все зараз і підходить до того, що театрами керують люди по тридцять років.
Ні.
А.
Вони не вносять чогось такого нового, щоб зацікавити нового потенційного глядача, клієнта
Да, да.
Я зрозуміла.
назвемо. Так, дивись, я чисто випадково, випадково, буквально два дня назад дивлюся уривок театру з США.
Ну, вона ж зараз ніби нове вводять. Ну.
Вибачте за слово, я... Тобто, покажіть нам відео, цей уривок з театру США. Подивись, Тань, рівень.
Ти розумієш, які це кошти? Але ця людина має, має жити не від зжати якусь частинку території, яка тут у мене поруч.
Я, я розумію, я, я хочу сказати, так я хочу сказати, що людина, яка править, керує тридцять років, вона в житті такого не впровадить, не зробить.
Це звичайно.
А я, як глядач, я хочу таке бачити. От сьогодні я, я не хочу бачити якісь вистави, які з року в рік переграються вже. Я цього не хочу.
Слухайте, я вам скажу один маленький приклад, навіть не про мультимедіа, креатив чи великі гроші.
Да, це такий прям показав пілотаж.
За тридцять років в театрі юного глядача, це ж не тільки від трьох до п'яти, так?
Я розумію.
Це є підлітки. В мене дітям тринадцять років. Вперше за каденцію от Жили, якого зараз звільнили, була поставлена вистава англійською мовою.
Ага.
За, за Брей, Бредбері, да, це фантастика.
Про що далі можна говорити?
Власне, тобто треба розуміти взагалі запит цільової аудиторії.
А, і, і квитки електронні були запроваджені лише за останній рік. До цього неможливо було купити.
Треба розвиватися, ну, не можна.
І, власне, той самий Гирич, він, вони закидали, що бідні, нещасні бабушки і дідушки, які виявляються у нас, а бабушки і дідушки, ну це можу бути і я, люди п'ятдесят плюс, да? Вони водять в театр, да, бабушки, я ж кажу,
Це нормальні бабушки і дідушки. І пенсії отримують на телефон повідомлення, і в
Та, та моя моя
секундочку, бабушки і
дії.
мама, да, да, да.
дідушки, вони мають купити квиток тільки в касі театру, бо вони, типу, не володіють е, технологіями, там, не знаю, купити
Технологіями.
Ну це, Оля, це з розряду теми, з якої ми починали.
онлайн-квиток.
Сургучем запечатуємо пропозиції для Міноборони.
Да-да-да.
От, е, Привіт з Коломиї. Коломия, люблю тебе.
У тебе бабуся твоєї доньки, вона просунута, вона б змогла електронно, да.
Моя мама, моя мама е, недавно ходила в театр Ірчана з моєю донькою, тобто е, там купляли.
Ну. Да, і як вона купила? Да. Але, в принципі, вона б впоралася, ти як ти розумієш?
Так, вони там купляли. Я, чи, а, моя мама сто процентів впоралась.
Да. Ну, так от тобі і все.
От навіть, навіть не сумніваюся, вона в мене така продвинута, що вона би впоралась. Але я до чого веду, я взагалі дуже дякую, що ви прийшли до нас, розповіли цю історію. Хоча ще раз кажу, я як глядач, от я намагався бути навіть не ведучим зараз, а глядачем.
Угу.
Е, я, мені би достатньо було почути, що от є проблема, театри, вони не розвиваються, бо тому що є така нечисть, як, господи, прости, Гирич, який тридцять років, як той сидить, це моє, моє, моє все. І мало того, що ще й краде, бо тому що я сумніваюся, що він, як він купив той будинок, це друге питання. Ми будемо розбиратися з цим всім. Коли на наступний випуск, не гарантую.
Ти знаєш, чому так Оля не могла сказати, і я ж продовжу наголошувати. Ми прибічники не конкретно Гирича, а звинувачувати систему, яка дала можливість йому оцих шпаринок. Ну як це він подає апеляцію в суд, який скасовують, але рішення
Коли витягують, коли...
А він же не один такий, а
лишається правильним?
Я розумію, я розумію, я розумію, коли витягують на світло отаких Гиричів, одного, другого, система каже, ой-ой-ой, треба компроміс шукати.
Резнікович, який сидів стільки ж. Да.
Яскравий приклад по Мінобороні.
Ну так.
Витягнули один договір, показали, і вони зараз кажуть, так,
Ну так. У нас тут два підходи.
Документи ми вам передамо із задоволенням. Просто вони вважають театр, це люди, які сидять по тридцять-двадцять п'ять років і більше, своєю приватною власністю вже,
передавайте.
Саме так.
яка такою не є.
Саме так, за тридцять років ти зростаєшся.
Ну, я... Так.
Звісно.
З тими костюмами ти зростаєшся, з підлогою, з приміщенням за дев'яносто три п'ять.
Я тут...
Ти уяви, як він, він каже, господи, як же ми без цього приміщення?
Я тут за...
Ой, слухай, я придумав як.
І актори, які такі, знаєш,
Як же, як же?
Да.
як в театрі Карабаса-Барабаса.
дев'яносто три п'ять, дев'яносто три п'ять на Липську.
І це. Тань, треба завершувати.
Давайте завершувати. Власне, ми трошки перебрали часу. Дякуємо всім, хто був з нами. Зустрінемося наступної середи в прямому ефірі о дванадцятій тридцять. Дякуємо за донати і дякуємо за те, що ви пам'ятаєте тему минулої програми. Укрспецімпорт. Ви сказали, давайте вирішувати з товарами подвійного призначення. Змінюється ситуація. Депутати нещодавно проголосували, там ще перелік товарів певний вийшли з цього переліку. Хто розуміє, про що я, той розуміє, про що я. Оля Стельмашевська була у нас в гостях, фестиваль «Премія Гра», Василь Кручак, Таня Гончарова. Завжди ваші.
Все, па.
До побачення.